Загадки про дні тижня. Перший день після неділі, в нього руки вправні, вмілі, тиждень в труді починає. Як він зветься, хто вгадає? Понеділок. І цей день ми не забули. Він у тижні завжди другий. Пригадали жваво скоро. Другий день – це день вівторок. Знає кожна це дитина. День цей тижня середина. Що, забули? Не біда. Пригадаєм. Середа. В тижні після середи день четвертий він завжди. А ми знаємо тепер, день четвертий – це четвер. А хто може відгадати, який день у тижні п'ятий? Нескладна задачка ця. П'ятий день то п'ятниця. Ми навчаємось, ростем. Так проходить день за днем. Минув п'ятий, за ним шостий, до нас проситься у гості. Всіх приємна жде робота, гостювати йде субота. І останній день у тижні його нам послав Всевишній, щоб в цей день ми не трудились, ішли в церкву і молились. Хто назвать цей день готовий? Він завжди для всіх святковий, день бенкетів і застілля. Що, згадали? Це неділя.